Привіт! Хто обіцяв зранку, не зранку, записувати всю подорож, типу влог, типовий влог. Зараз 6 ранку, Френчик вже поїхав в аеропорт. Я зробила собі чай і не можу спати. Ну, я думаю, що я близько 7-ї там ще трохи подрімаю. Поки говорити нічого не хочеться, а взагалі я б вже щось і з'їла. Це ж той ранок, коли можеш поспати, але не спиш. Ось, Френчик взяв мій багаж. Я спакувала вчора, і тому що він може його зареєструвати. А я ні. У мене навіть немає сумки, яку можна як ручну кладь взяти з собою. У мене тільки те, що буде на плечі, то я таку малесеньку візьму, що мене неймовірно радує. Буду їхати просто як принцеска сьогодні. А у Френчика літак о 8 годині ранку, а в мене о 11 вечора. Тому я сьогодні йду в кіно в першій годині. Я дуже довго його чекала, потім розповім, що це там. З Френчиковою колегою, вона тут живе біля нас. От, а зараз надіюсь допити чай і ще поспати. Якщо ні, то буду снідати. Так, мені Google підказав, що ось так дезінфікується дощечка дерев'яна. Значить, сіль і лимон ось так треба прям видавлювати на дощечку. Можна ще содою посипати і оцтом залити, але я щось думаю, що вбере дуже багато запаху. Дощечку, коротше. Моє ОКР, яке боїться мікробів, воно прогресує. <laughs> Нікуди не дівається. От, ану. Кажуть, що лимон має вибрати всі запахи і сіль. Коротше, все, займаюся тут. Мені виявилося недостатньо, залишився запах після, коротше, солі. І я от засипала содою і оцтом. Мені здається, що це краще спрацює, правда, займе трохи часу, щоб відмити саму дошку. І я не хочу руками це все робити, <laughs> продовжую милом. Коротше, зараз ще хвилиночку і буду вмивати. Це вже Юля з монтажу. Записую тут голосовим уже. Я вам показую підготовку свою до від'їзду під час будь-якої подорожі. Я вимиваю просто все, що можливо, дезінфікую. Завершила прання. Це наша Газова плита, от посуд, сміттєвий, відеречко, це посудомийна машина сохне. І тут я вже, власне, в Чикаго, але хочу трішечки сказати, що ми завжди так готуємося до будь-якого від'їзду, тому що живемо в Каліфорнії, дуже пилюка завжди, і нам простіше просто прибрати все максимально, для того, щоб потім, коли приїздиш, повертаєшся додому, просто протерти всі поверхні, на яких немає абсолютно нічого, ніякого ні посуду, навіть чистого. Тому весь одяг, все в мене випране, розкладене по місцях, все, що заховане, має бути заховане. І тому така ситуація. Я тут вам показую відео вже з аеропорту в готель, коли я прилетіла в Чикаго, і мушу сказати, що це була найкріповіша, якщо можна так висловитися, поїздка, тому що водій не промовив ні слова. З того моменту, як я сіла в машину, це Uber, і до моменту, коли я вийшла, він не привітався і він всю дорогу не вимовив ні слова, ні звуку. У нього не було вімкнене ні радіо, ні музика, взагалі нічого. Я вже чоловіку відправила взагалі всі дані, всі номера, номер машини і все, що тільки можна, тому що я ніколи в житті не почувалася так якось незручно, некомфортно. Я навіть вам не можу цього пояснити. Тому ця поїздка, я думаю, так, треба себе відволікти, треба не думати ні про що погане. Звичайно, слідкувала за маршрутом, але намагалась максимально, знаєте, тримати себе в руках. Це я вже показую вам готель, в якому ми зупинилися. Це я тільки приїхала, чоловік мене зустрів в 6:40, і ми от одразу пішли на сніданок. І так, це понеділок, той же вечір, і понеділок, вівторок було дуже холодно, дощ, і ми ось прогулювалися біля озера Чикаго, і я вам показую ці прекрасні види, і надалі замовкаю. Franchek, this is a video. How are you doing today?
There are some people up on that giant building looking over this way.
How do you know?
They paid a lot of money to be here.
Yeah.
So they better be looking.
Yeah.
Are there water seagulls?
Привет. Можно с тобой познакомиться?
Yeah, those are seagulls. But they're small. They're super tiny.
Що якихось знайшов знову пташок. Господи. Ти як кіт.
They're babies running.
Юлька, привіт. So fluffy. Такий пухнастий в тебе хвостик.
Swimming pool smells just like this.
Га?
Swimming pool smells just like this.
I wonder why is the quality so bad.
Oh shit. Okay, I do have.
You got it? Я сьогодні нарешті взяла свій мікрофон. Ось тут ми снідаємо. Ось це ліфт величезний, на якому будемо спускатися. Так, трішечки покажу вам. Пішли, красунчику, пішли. От. Френчик каже, що йдемо по піцу. Чикаго відоме своєю піцею. Вона дуже такому, як називається, товсте тісто. <laughs> Це правильно я кажу чи ні? Так, це бачите, скільки номерів, який величезний готель. Я потім назву прикріплю. От, я хотіла піти в Живанші магазин, але думаю, що Френчику не сподобаються там ціни, то я не впевнена, чи там є той продукт, який мені потрібен, тому піду сама, на що я буду його злити. Все, забігаємо в ліфт.
I think this is somehow important building. With this too.
That's the Willis Tower.
Yeah.
Yeah.
I'm just looking at bags. Around $30.
That's from Millennial Park.
Yeah, це що таке? Сальса якась?
Oh.
Снеки. У мене ось така є з Нью-Йорком, тому я вже купувати не буду.
Yeah, I think you have one for New York and one for Miami.
Yeah. Yeah.
You want to collect one for Chicago?
Okay. Боже, ви це чуєте?
We missed the line. We gotta wait for a little bit.
Ну, Боже. Боже, як виглядає. Ідемо. Я попросила на ресепшені покривало, тому що мені холодно вночі. Стараюсь людей не знімати, хочу вам тільки вулицю показати, але камера багато не захвачує, звісно. Бо тут такі дуже високі. Так, зроблю ширший кут. Так, ми йдемо по піцу, да, Френчик? Френк дуже радий, бо в Сан-Франциско дощ це рідкісна. Уно? Піцерія Уно? От, ми йдемо в піцерію Уно, бо в Сан-Франциско рідко дощ. І він такий сьогодні щасливий, каже, я на обід промок, як просто курка, але дуже був радий <laughs> тому. Ось це відома піцерія якась, Френчик запланував туди похід давно. Замовили піцу. Я взяла 4 сира, 4 там якісь речі, щось із ковбасою.
No. Fucking Russian. <gasps> That one, my favorite building.
And you know, COVID is still around, but it's like it's part of us now. Like it's like the
Ось ця будівля, боже, яка вона крута. Як там гарно. Кажуть, мова не має значення. От йде, розмовляє москальською, як я маю знати, хто це? Ну от як? Чи це Путінолюбивець, чи це хто? Не кашляй, не кашляй на мене. Is that the river?
Hello. Hello. Hi. I'm James. I'm the tour guide. This is the 3 hours architecture. You're gonna learn a little bit about the history of Chicago. You'll also learn a little bit about the history. Sure, right? They're so great. Her variety of bars. 3 hours? What kind of cruise did you bring?
Trump. That's the Trump Trump Tower? Oh, I just realized that. Покрита смогом, найби так і було завжди. Нічого такого не. That's a nice location. It's pretty fast.
That's really fast.
The boat.
We've been here for quite some time. Only moving.
Bye bye, guys. We're moving forward.
Oh, there's one coming. Змокли майже як кури, але зараз підемо забирати піцу. Того дядька знаю. Я кажу до Френчика: дивись, його будівля пекло. Він каже, та ні, пекло внизу. Ну, це такі жарти мої. Оця будівля дуже мені подобається, і ось ця. А там, дивіться, смог і дощик закрив. Я взагалі не можу на ці будівлі, як тут все гарно. І ми завжди під дощем гуляємо, бо в Сан-Франциско дощ – це просто велике свято.
Fill my heart with song and let me sing forever.
Неймовірна краса.
You are all I long for, all I worship and adore.
Я не могла би бути інженером, але ці всі будівлі, вони просто настільки забирають моє серце.
In other words,
Yes. Я абсолютно не цінитель музеїв, а ось мистецтва, а ось ці будівлі величезні такі, боже, вони просто захоплюють мою душу, моє серце. Річка Чикаго, по-моєму. Ми з Френчиком вирішили, що ця річка зветься Чикаго. Це такий міст через річку, і я своїми трясущими руками, ви мене спитаєте, чого ти, Юля, не купиш стабілізатор? Я купиш стабілізатор. Той день настане, коли його купиш. <laughs> От. До речі, не холодно. Я завжди хвилююсь за те, що буде холодно. Але навіть під дощем от ми змокли вже як два півня. Але нічого, тепленько. Просто дощик. Я зайшла в Levi's подивитись якусь куртку або сорочку Френчику. Він, звичайно, одна йому тільки там сподобалась і все. А я, мабуть, завтра тихенько зайду <laughs> і її куплю. Бо він такий, що не купить для себе нічого.
Що це таке? Вечеря, що називається, в польових умовах, коли не хочеться нікуди ввечері виходити. І тим більше, коли звикаю до такої смачної френчикової їжі. Так. Почну з самого улюбленого. Мішечок чібати. <laughs> Всього-навсього. Так. Це оливки чорні. Я їм з банки. Тунець. Якийсь дивний, але на смак нічого. Я вже куштувала, бо я його вибирала там півгодини. Значить, це сирочок якийсь твердий. Що там є? А, італійський теж сирочок. Це все. Це все, що я буду жувати сьогодні. У френчика навіть не знаю, що, мабуть, м'ясо, якщо він мені не каже, що це. 25 сендвічів. Каже, раптом я там серед ночі прокинувся і голодний. Це китайський снек. Що то таке? Green tea cake. Якісь закуски. Так. Лохина. Це все теж френчико, я лохину не люблю. Хотіла, так. Моя сама улюблена водичка. Аквафіна, неймовірно смачна вода. Це теж моє. Це коріння гвоздики. Whole Foods я купувала. Я його їм як дезінфікуючий засіб для зубів, коли подорожую. Освіжає дихання, знищує бактерії, я ж боюся всіх бактерій. Це ж просто манія. Так, і якісь френчикові peanuts. Ми працюємо над тим, щоб перестати їх їсти, не бачу там нічого корисного. І зараз ми увімкнемо телевізор. У нас просто вдома немає телевізора, і я взагалі не пам'ятаю телевізора в себе років з 15, мабуть. Я його не дивилася взагалі. У мене ніде ніколи не було телевізора. І ми ото тільки коли в готелі зупиняємося, вмикаємо перший попавшийся канал, ви знаєте, як це працює. Просто перший попавшийся. І зараз будемо дивитися щось. І це такі, знаєте, найщасливіші моменти. Отак по-домашньому. Я абсолютно не естет в їжі. Я людина перебірлива, але я не естет. Я <laughs> нормально з банки тунця поїм.
Там оливок з банки погризу, взагалі спокійно. Тобто я не буду оце накривати стіл, там 25 тарілок, оце ножики, вилочка. Нафіг то все, аби було смачно. Кому то все треба. Коротше, ось так. Це знову Юля із монтажу. Ми летимо вже в Сан-Франциско, і я хочу подякувати вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтеся на канал, залишайтеся. У нас тут цікаво, і до слідуючих відео. Па-па!